Як визначити кути нахилу для профілактора, для встановлення профілактора Євмінова? В стандартну комплектацію до профілактора додається книжечка із е, силовими вправами. На останній сторінці є таблиця вимірів е, для встановлення кутів нахилу. Додатково ви подивитесь е, детальніше цю таблицю, я розповідаю, як користуватися. Якщо клієнт, пацієнт або той, хто цікавиться встановленням кутів нахилу, знає, яка довжина панелі, користується таблицею. Якщо не знає, вимірюємо рулеткою довжину панелі профілактора і визначаємо, з якою, з яким рядочком в таблиці взаємодіяти. Кут нахилу профілактора – це ось цей кут, під яким профілактор встановлений. Для того, щоб встановити кут нахилу, наприклад, п'ятнадцять градусів, ми вимірюємо по таблиці вказаний показник по стіні. Притуляємо до цієї позначки профілактор і відмічаємо, в якому положенні гачок фіксує дошку. І біля цієї позначки робимо відмітку, що це положення для тросу співпадає із значенням нахилу кут п'ятнадцять градусів. Таким чином, один раз зробивши виміри і зробивши відмітки на зворотній стороні панелі профілактора, далі тільки використовую позначки, які ви відмітили.